Я або придумала тебе, і ти не справжній, або я просто ненормальна, і мене давно пора замкнути. Ну і що? Ну що тепер? Що буде далі? Ми що? Ми поїдемо додому і ми ляжемо спати, і завтра я піду на роботу, а ти взагалі можеш спати, їсти? Боже. Та що ми взагалі живемо, якщо в один момент все просто отак закінчується. Тепер не боїшся?